Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І сьогодні ми нарешті будемо висаджувати свої колеуси в композиції. Сьогодні відео буде присвячене нашим кашпо, які ми будемо заповняти різними цікавими рослинками. Ось я вже винесла на вулицю колеуси, які ми отримали ще в лютому, здається, місяці, чи в березні їх замовили. Є в нас розпаковочка на каналі, хто не бачив, залишу посилання вам на це відео. Замовляли ми всього десять колеусів, п'ять штучок я обирала, п'ять штучок мама обирала. І в подарунок отримали, здається, чи дві, чи три ще рослинки додатково. Але ділилися з ними з нашою подружкою, тому що вона також собі замовляла колеуси. Ось, і наразі маємо от такі гарненькі рослинки, вдалося нам їх зберегти під лампами до травня місяця. Ось, раніше не ризикували висаджувати, тому що в нас була така прохолодна досить погода, зараз стабілізувалося все, тому вже можемо висаджувати. Ось навіть, бачите, один з них заквіт, треба буде обрізати, тому що нам квіти не потрібні наразі. Ми навіть встигли їх за цей час почеренкувати та насадити рослинки дубляжі, тому в нас тут деякі є по дві штучки. Зараз все покажу, розповім, що з чим ми будемо компонувати. Не всі колеуси підуть в кашпо, деякі в землю підуть. Також постараюсь вам в цьому відео показати, як це буде виглядати. Тому залишайтеся з нами, не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки під відео. Усім приємного перегляду! Так, друзі, у нас зараз вечір, але сонечко дуже пече, тому будемо переходити звідси у затінок трохи, щоб не спектися і в голову нам не було удару сонячного. Ось, а саджати сьогодні будемо наші рослинки ми у кашпо. Але, мабуть, подумали, що якщо знайдемо зараз горщики, до речі, ось така картина, бачите? Зараз у нас у кашпо, дуже також красиво. Поставила просто покупні рослинки сюди. Ну і наша імперата тогорічна також підростає в горщику. Ось. І ми подумали, що, мабуть, все ж таки буде доцільніше, простіше посадити в горщики окремі наші композиції та поставити їх у кашпо. Хоча У самих кашпо також можна саджати. Зараз покажу вам. Ось, бачите, тут горщики глибокі, хороші. І сюди можна прямо відразу насипати землю, висаджувати композицію, дірочки ми там пророблювали. Але поки, поки думаємо, поки думаємо, зараз будемо дивитися, що в нас є в нашому запасі з горщиків. Покажу вам ще з цієї сторони. Ось, бачите, також у нас такий горшечний виходить парк з нашими рослинками, тому що, в принципі, вони і так гарно тут виглядають, але все ж таки колеуси теж вічно чекати не можуть. А ці рослинки рано чи пізно будуть висаджені в землю і тому будуть пустувати наші плетені кашпо. Будемо саджати. Подивіться, як папороть гарно розрослася вже. Це ми саджали в минулому році, і вона простояла, цей горщик, в сараї е, всю зиму. Ми взагалі не поливали жодного разу. Думали, що просто вже папороть замерзла, ну і не було в цьому сенсу. А вона взяла і пішла в ріст навесні. Ми її винесли, почали поливати. І ось таки вона зараз чудовий вигляд має в нашій загальній композиції. І так, починаємо наші посадочки. Ось підготували два самих таких більших горщики, які будуть стояти в найбільших по діаметру кашпо. Обидва вони будуть високі, тому хочемо посадити в них рослинки, які будуть ампельними, разом з колеусами. Буде, думаю, дуже симпатично це виглядати, але будуть вони абсолютно в різних кольорах. Ось, в великий горщик садимо вербозілля наше. Ось, бачите, накопали вербозілля. У нас воно в горщику в тому році не прижилося, в маленькому. Сподіваємося, що в кашпо йому буде добре. Головне, не забувати про полив вчасний. Ось. І хочемо висадити разом з вербозіллям три колеуса. Один ось такий яскравий. Назв я не пам'ятаю, не питайте, тому що десь в розпаковці всі називала, зараз вже не скажу деякий. Оцей, здається, називається Пеле. Запам'ятала по його окрасу. Крапочки будуть більш виражені з часом, а сам він буде такий яскравий салатово-жовтий. А ось той останній, на такому красному, бачите, стебельці, він буде взагалі жовтим, має бути, жовтим-жовтим прямо. Ось. Тому зараз висадимо А в іншу композицію хочемо посадити темні такі рослинки, колеус темний один є, він має такий насичений колір. Гейхера наша нова також схожа на чорну перлину з листками темними. І називається це діцентр, здається.
Да.
Діцентр.
Діхондра.
Діхондра. <laughs> Майже вгадала. Діхондра, точно. Дуже гарні сизі листочки має, такі аж вони ніби з напиленням, е, срібним, срібним напиленням. Ось. Тому мені здається, що дуже гарне поєднання такого темного фіолетового кольору з блакитно-сірим. Зараз висадимо і покажу все. Саджаємо свої композиції ми в покупний ґрунт, змішаний з нашим садовим. Також мама трішки додає нітрамофоски, тому що маємо лише її наразі. І думаю, що цього буде достатньо рослинам, щоб гарно зростати. Побачимо, який буде ефект, тому що в нас завжди зростали колеуси у землі в саду, не в кашпо. Тому не знаю, до чого це все приведе. Зараз прищипнемо там, де квіточки мають бути, і будуть вони, сподіваюся, такими вже більш гарними кущами наростати. Можливо, трішки зараз загусто виглядає, але побачимо. Якщо будуть дуже гарно йти в ріст, то один з колеусів просто приберемо з часом звідси. Наразі нам подобається. Тепер готуємо композиції для ось цих двох горшечків високих. Ось будуть вони в нас в темних з блакитним кольорах, як я вам казала. Вирішили все ж таки гейхеру садити з колеусами, а діхондру разом із також колеусом окремо. Ось такі підібрали ще колеуси. Ось цей має бути, це язик дракона єдиний, мабуть, який я пам'ятаю ще. Він має бути темний по кольору, а серединка стане червоною. Тобто в нього взагалі зелених відтінків не буде. І ось такий нам прислали в подарунок, він нам дуже подобається. Також, бачите, така крапочка в нього темна-темна на зеленому фоні. Не знаю, чи він буде міняти колір, але вже будемо спостерігати. Форма листа дуже гарна, тому висадимо його також до гейхери темної. Зараз зробимо композиції, прольємо і покажу вам, як це все буде виглядати.
Ось вирішила вам показати, яка коренева в колеуса. Зростали вони в стаканчиках ось таких. Прийшли нам в них же, ми не змінювали ємності за весь цей час. Да?
Щоб стримати їх ріст.
Так, для того, щоб вони не росли, хоча це їм не завадило повиростати. Ось, коренева дуже непогана. Сподіваємось, що наростуть гарно в горщиках корінці.
Черенки ті, що ми робили від них, відщіпували, щоб вони не росли, доверх не витягувались, їх догнали, точно така сама коренева. І так само гарно себе почувають.
Так, тому хто, тому хто замовив колеуси зараз, я теж бачила розпаковки теж е, декілька відео, ось що люди замовляють. В принципі, мабуть, нічого не втратили, але, можливо, в нас була вигідніша ціна, не знаю. Зараз, можливо, їх дорожче продають, або вибір, да, в нас, можливо, був цікавіший.
Або вибір.
Основні композиції посаджено. Чекаємо, поки водичка стече. І залишилося два горщика невеликих, отаких самих низьких. Ми збираємося в них садити рослини без додаткових кашпо, тому що е, вони широкі, і якщо в них поставити кашпо, то ну, буде видно, що горщик не підходить по розміру. Ми робили їх з тазів, нагадую, плели самі. Ось, тому будемо саджати е, ось такий очиток Зібольда в один горщик. Він має такий зелено-блакитний листочок з обідочком гарним. Маємо ще такий самий варієгатний, посаджений на клумбі. І замовили ще один шматочок варієгатного саме для кашпо. З одної сторони буде такий звичайний зелено-блакитний, з іншої сторони буде варієгатний. Здається, називається він очиток Зібольда медіоварієгатний, якщо я не помиляюсь. Але прийде він нам лише завтра, тому покажу вам вже остаточний результат завтра. Ну що, друзі, у нас уже вечір наступного дня, і ми з вами готові поділитися результатами наших посадок колеусів. Прийшла вам показати наш ще один красунчик клематис. Він білого кольору, з такою темною серединкою, дуже симпатично виглядає, такий дуже нарядний. І ось тут у нас розташувалися чотири кущики. Вирішили тут прибрати одну гейхерку, подвинули її і висадили чотири колеуси. Сподіваюсь, будуть гарно розростатися. Величенькі мають бути ці сорти, здається.
Ось. І, звичайно, поки що вони не показують своєї такої справжньої краси, тому що ще не поросли на сонечку, ще не взяли того окрасу, який в них має бути. Тому дуже чекаємо, будемо вам періодично їх показувати, що у нас з того вийде. Але я знаю, що тут їм буде добре. Ось. І також ще декілька штучок, а саме чотири, вийшло розташувати ось тут два. Ось таких цікавих, більш такі вже зафарбовані. І ось тут два. Зможемо споглядати, у нас деякі сорти повторюються з тими, що висадені в кашпо, і зможемо спостерігати різницю між ними, як вони будуть себе почувати в ґрунті і як вони будуть зростати в кашпо, яких розмірів і наскільки колір буде відтворений. Дуже цікаво. А зараз пройду і покажу вам вже кінцеві результати наших висаджень в кашпо. У нас з різних сторін тут вийшла різна кольорова гама трішки, тому що рослини все ж таки відрізняються. Ось так виглядає перша сторона. Тут ми висадили три колеуса, показувала вам різних. І вербозілля в першому горщику. Звичайно, всі рослинки зараз ще не наросли, такі трішки бідноваті, але з часом, сподіваємося, стануть дуже красивими і будуть прикрасою для горщику. Далі у нас імперата нижче буде також перекликатися з колеусами своїми красними, червоними такими пір'ячками. І в нижньому горщику вирішили посадити все ж таки не один седум, а два, тому що один оцей, ну, бідненько би виглядав тут, тому вирішили ще досадити очиток лозовидний. Він також такий має пагони довгі, і ми поекспериментуємо, подивимося, чи він буде цими пагонами звисати з горщика. Дуже цікаво буде споглядати це, тому що не знаю, чи він без землі зможе так собі, ну, гарненько, каскадно спадати. Будемо бачити. Ось. А другі композиції з цієї сторони йдуть в більш таких тонах фіолетово-блакитних, можна так сказати. Звичайно, ці рослинки у нас всі висадяться, їх тут не буде, крім папороті. Ось. Тут у нас два колеуса, які мають бути фіолетово-червоними. Ну, ось цей так точно, фіолетово-червоний язик дракона. А той, я так розумію, залишиться такий зеленуватий з фіолетовими вкрапленнями.
З ними гейхерка висаджена. Далі у нас іде діхондра з таким темненьким колеусом. Він мініатюрний має зростати, невисокий, наскільки я розумію, листочки не будуть супервеликі, але дуже такого насиченого кольору темного. Буде цікаво подивитися. І внизу у нас зростає один єдиний очиток Зібольда. Ми вирішили, що він дуже по кольоровій гамі тут гарно підходить і по формі листочків, тому буде один тут зростати. Ось. Чесно кажучи, мені не гірше було е, до того, як ми це все висадили, тобто з рослинами покупними нашими, які тут стояли, але ж вони не можуть стояти вічно в горщиках. Вони мають своє місце призначення в, наших сад... в садочку нашому та на дачі, тому все ж таки вирішили, що композиції повинні тут радувати нас інші. Напишіть свою думку, як вам такі рослинки у кашпо, тому що ми раніше не робили таких е, прикрас для нашого подвір'я. Тому експериментуємо, чи нам буде подобатись, чи не буде подобатись, і як взагалі рослини себе будуть почувати в таких горщиках. Дякую вам за увагу. На цьому буду закінчувати своє відео. Не забувайте, будь ласка, про вподобайки та підписки на наш канал. Будемо надалі показувати вам, як будемо висаджувати наші новиночки. Не забувайте також про підтримку наших воїнів. Слава Україні та всім добра!